Полтавці активно допомагають військовим, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. З настанням прохолодної погоди поміч стала ще суттєвішою. Крім їжі, води та засобів гігієни, військовим передають ще й теплі речі. Байдужим не залишається ніхто. Допомагають як підприємці, так і пересічні полтавці.
Мы в основном отправляем нашим полтавчанам. Значит, сейчас у нас разделили наш территориальный батальон, теперь она раздельна, значит, часть ребят наши в Донецке, я не имею права говорить, где именно, и часть у нас под Харьковом, наши полтавчане. Это все идет на две части, туда и туда. Ну и в понедельник мы еще же отправили нашим милиционерам, нашим защитникам.
Доставити речі та продукти до наших хлопців обіцяють впродовж доби. Волонтери спілкуються безпосередньо із солдатами, тому знають, що і куди везти.
Ми постійно тримаємо зв'язок із нашими солдатами. В наших підрозділах, які знаходяться зараз в зоні АТО, вони сформовані як із добровольців, так і з мобілізованих.
Допомогу в АТО підприємці та небайдужі полтавці відправлятимуть раз у місяць, при потребі частіше.